І ось знову мені попалися такі грибочки. Треба дуже багато ходити. Отакий польський попався. І один отакий біляк. Дуже сухо, але гарний. Як вони ще виходять такі суші. Але потрошечки, потрошечки відерце наповняється. Будемо шукати далі. А ось тут нам попалися два молоденьких красені. Ось. Тільки-тільки підросли трошечки. Ось які молодесенькі два грибика. Ось так десь потрошки кидаються, але дуже мало, но помаленьку ми збираємо. І ось знову такі в траві тут у афінах, бачите, які афіни гарні. Можливо, хтось уже бачить, а там у афінах є грибочок. Афіни і мох. Тут, можливо, хтось хоче поїсти афінів, ось, будь ласочка. Скільки хочете їх є. Але нас інтересує зараз грибочок тут. І ми його візьмемо. І будемо далі шукати. Ну що, друзі, завершую я тихе полювання. Почти відро знайшли. Дуже багато находилися. Слабо є, але деякі люди говорять, що взагалі нема. А ми ще як-не-як таких красавчиків трішки назбирали. Будемо йти. Опеньки є. Зараз, можливо, опеньок ще позбираємо трішки і будемо відправлятися додому. Не буде дощу, навряд чи будуть гриби, дуже вже не є такі гарні і мало. Так що до слідуючої зустрічі. Всього хорошого вам.